Соціальний захист людини – це стратегічний вектор діяльності влади. Думаємо, що ця теза має стати пріоритетною у повсякденній роботі виконавчих органів влади як на державному рівні, так і на місцях. Соціальна сфера як у державі, так і у кожному місті обласного чи районного призначення потребує особливої уваги. І, як переконують факти, дана галузь діяльності у Шепетівці знаходиться під контролем у щоденному графіку роботи міського голови. Днями відбувся об'їзд основних об'єктів функціонування установ, призначених для створення умов та організації повноцінної життєдіяльності та реабілітації шепетівчан, котрі потребують особливої уваги. Адже серед близько сорока чотирьох тисяч населення у Шепетівці проживає понад три тисячі людей із особливими потребами. Пенсіонерів, котрі у нинішніх економічних умовах потребують уваги і кращого матеріального забезпечення, нараховується сьогодні дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім осіб. Тому ознайомлення із умовами, в яких сьогодні функціонують Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, Шепетівський територіальний центр та відділення соціально-побутової адаптації людей із особливими потребами і шепетівчан похилого віку, вивчення проблем та визначення шляхів і методів подальшого розвитку у забезпеченні хороших умов життя і достатнього рівня діяльності стало метою візиту представників виконавчих органів влади Шепетівки на чолі із міським головою. Сергій Андрійович Антонюк оглянув визначені установи та об'єкти, ознайомився з умовами, поспілкувався із працівниками центрів та відділень, а також із дітьми та їх батьками, людьми, котрі потребують особливої уваги, поцікавився їхніми проблемами та потребами.
Дуже задоволені, дуже вони нам допомогли. Ми, наприклад, ходили з трьох місяців, починаючи, у нас була проблема кривошия, і нам ставили дисплазію.